В день білої красуні Венери мої найкращі вітання. Продовжується доба домобуду. Надзвичайно гарна, сприятлива для дому, для сім'ї, для зміцнення сім'ї, для ремонту, для закладки фундаменту будинку. Подана реклама буде дуже-дуже дієвою. І народжені в цю добу хлопчики будуть щасливі, їм ніколи не знадобиться Віагра. О дванадцятій годині п'ятдесят першій хвилині наступає доба корони. Надзвичайно потужна доба. Тобто після обіду сил у нас максимум. Але даємо собі невеликий об'єм роботи, щоб встигнути його виконати за добу. Сьогодні ось таке попередження: ні в якому разі не можна кидати на підлогу колючі, ріжучі предмети. Це до великих неприємностей. А купуючи ножа, не беріть за нього здачу, ви ніколи не поріжетесь цим ножем. Сьогодні народжені – це потенційні довгожителі. Чому потенційні? Тому що надлишок енергії, сили штовхає їх на необдумані екстремальні вчинки. В цей день вперше в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році перейшли Сполучені Штати Америки на літній час. Ну, а ми в Україні перейшли в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому і до цього часу теж переводимо наші стрілки на годину вперед. Ми це здійснили двадцять шостого березня. Сьогодні, на останній день першого місяця весни, є така прикмета. Ні в якому разі, якщо у вас є вдома маленька дитина, нічого не позичати з дому, ні хліба, ні солі, щоб не віддати їй щасливу долю. Завтра у нас перше квітня, місяць названий е, буквально в перекладі, априкус означає теплий, знаходиться під сонцем, весняний. Міжнародний день птахів. Їх існує в світі більше десяти тисяч п'ятсот. До речі, сто п'ятдесят занесені в Червону книгу. першого квітня у всьому світі святкують День сміху. І є така прикмета: чим більше дівчина обмане сьогодні людей, тим добрішим буде у неї чоловік, ніколи не буде її обманювати і зраджувати. І в цьому і дівчатам, і нам хай посприяє розташування небесних світил.